Добрий день. П'ятий день вільного повітря, вільного життя в Херсоні. ЗСУ прийшли, херсонці радіють, святкують. Все дуже добре. Але у повітрі утворюється дуже конкретне питання. Як спіймати тих колаборантів, зрадників, коригувальників, тих всіх людей, які підтримували цю владу, вступали в співпрацю і були, по суті, проти України. Що з ними, як їх знайти і що з ними робити? І кого, в принципі, визнавати колаборантом? Яку людину? Той, кого нічого було їсти, були маленькі діти вдома, і він пішов працювати десь якусь державну організацію цієї військово, там як вона, адміністрація російська, бо іншої роботи не було, щоб дітей кормити. І якісь отримав рублі, якісь папери підписував. Видали йому паспорт Російської Федерації, бо по-іншому на роботу не брали. Хто він, колаборант чи не колаборант? Таке питання. І от зараз херсонці, чесно кажучи, трошечки не розуміють, що буде далі. А я хочу херсонців спитати, а як би ви хотіли? От як би ви хотіли? Є модель 2014 року, коли наша лояльність, такий дуже цивілізований підхід, все по закону, якісь там розслідування, щось там, якісь суди. І в результаті Кирилка Стремоусов, який в 2014 році навесні стояв на площі в Херсоні біля облради з російським прапором, є таке фото і відео, він стояв з ним. 8 років спокійно утворив агентурну мережу, яка проникла і в СБУ, я думаю, і в поліцію, і в органи влади. І це все працювало, бо в Росії багато грошей, а гроші люблять всі. І завдяки цим людям, по суті, начебто спочатку однієї людини, яка утворила цілу мережу, підкупила. Багато людей пішли на співпрацю, і сталося те, що сталося. Вбивали наших дітей, руйнували наші міста. Ви 9 місяців були в окупації, по суті, в тюрмі. Це модель 2014 року. Лояльність, законність і такий підхід м'який.
Хочете так? Повторимо. Але я вас просто попереджую, що при такому підході 24 лютого повториться при нашій начебто остаточній перемозі, коли ми відвоюємо всі території зразка 91-го року з Кримом, Донбасом, ми все відвоюємо, але якщо ми оцю таких мразей залишимо ходити по українській землі, то повірте мені, через півроку, через рік настане нове 24 лютого. Але вже полетить не 100 ракет, а 1000. Бо Росія буде займатися тільки тим, що кліпати ці ракети. Розумієте? Якщо ми цю утварь, срань залишимо на українській землі. Як вам такий варіант? Підходить? Голосуйте. Це був варіант номер 1. Зараз в коментарях голосуйте. Варіант номер 2. Підійти до питання більш відповідально. Тобто, треба розібратися, хто є хто. Хто співпрацював з владою, чому співпрацював, які були причини, наскільки співпрацював, наскільки глибоко він зайшов в підписання документів, наданні інформації, злиттю наших позицій там, і так далі. Кого перевіряти на це, кого ні? От питання, да? Ви ж розумієте, що зараз є явні колаборанти, до речі, які всі виїхали в Крим, там, Росію і так далі. І залишили дуже багато тихих, які не проявлялися, такі тихі агенти. Це ж агентурна сітка. Ви ж розумієте, що не всі себе проявляли, вони як тихі підари, по-іншому не скажеш, чекали свого моменту. І на варіант, коли ми звільнимо Херсон, вони зараз сидять і тихенечко роблять свою роботу. Зливають позиції військових, щоб сюди прилітало, розповідають, яка обстановка в місті, хто чим займається, і потихенечку починають утворювати нову сітку. Нову сітку, розмови за водочкою, а то за сьо, закинули вудочку, і сіточка розширюється, розширюється, грошики капають, і скоро буде повтор. Так от варіант другий – це підійти до питання більш відповідально. Питання, кого перевіряти. Сама перевірка громадян на ознаки колабораціонізму чи співпраці називається фільтрацією. Що таке фільтрація? Не треба її боятися. Це просто вас визивають, садять в кімнату. Це не підвал, це звичайні якісь органи державної влади, правоохоронні органи. Сідають, підключають до вас спеціальний апарат, поліграф називається, детектор брехні, який показує, коли ви кажете правду, коли ні, і починають задавати вам питання. Звісно, що на момент вашого приходу в цей кабінет на вас вже є якісь покази, хтось вже щось про вас розповідав. Наскільки всі ці покази апріорі сприймаються як наклеп. Тобто, ну, ми розуміємо, що люди можуть просто здавати один одного, щось там придумали. І починають питати. Питає багато слідчих з різних боків, питання повторюються. Якщо стрілочка на поліграфі починає плигати, то допит може, бесіда, який допит? Бесіда може затягнутися на день, на два, на три, щоб ви потім це все аналізується і робиться висновки. Якщо ви брехали, то починається наступний етап і так далі, і так далі, і так далі. Тобто розкручується ниточка, і ми точно знаємо, співпрацювала людина чи не співпрацювала, наскільки співпрацювала, що конкретно робила. Просто робота в державних оцих органах влади, ну, оцих військових адміністрацій, не є, по суті, колабораціонізмом, якщо вас життя заставило. Але що ви там робили, що ви розповідали, яку інформацію надавали, це велике питання. Кого на цю фільтрацію треба відправляти? Як ви вважаєте? Варіант другий. Ну, тільки тих підозрілих, хто десь засвітився, на кого є заяви. Я вам одразу скажу, що багато їх тихих агентів, які ніде не засвітилися. І вони залишаться при такому варіанті. Це варіант був 2. І варіант 3, я не кажу, що це найкращий варіант, чи я його підтримую, просто кажу, є такий варіант. Від військових він дуже звучить часто. Проганяти через фільтрацію всіх, хто залишався в окупації. Бо ми не знаємо, у нас не було з вами зв'язку, не було способів обміну інформації, чим ми тут займалися. Прийшли, з вами провели бесіду, можливо, вона буде півгодини. Ви півгодини проговорили, стрілочка на поліграфі стояла рівно. Казали, все, дякую, ви поза зоною підозр, ідіть собі, працюйте, живіть своїм життям. Ви чесна, відповідальна, свідома, проукраїнська людина, громадянин України. Якщо є підозри, якась брехня проскакує, тоді допити йдуть далі, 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 далі. І таким чином у нас є шанс, ну, я не кажу, що 100% колаборантів виявити. Ну, я думаю, якщо ми виявимо 95, це буде дуже хороший результат. В такому випадку ми дійсно станемо самою патріотичною областю в Україні, якщо ми будемо робити по варіанту, це номер 3, нагадую.
От. Але, на жаль, ми ж знаємо наші правоохоронні органи, які, на жаль, теж люблять гроші.
Преса Вікторовна.
І будуть люди, які відкупляться від цього всього. І вийдуть, будуть робити свою справу, заробляти гроші знову, щоб накопичити, щоб знову откупитися від тих чи інших правоохоронних органів. На жаль, у 2014 році цих випадків було дуже багато. Дуже сподіваємось, що в 22-му, 23-му їх буде значно менше, бо дійсно СБУ і інші правоохоронні органи дуже змінилися, дуже змінилися. Тобто вони працюють вже зовсім.